тисяча чотириста. Дівчата, тисяча чотириста оця крутишка, дивіться. Тут ідуть накладні кармани з таким е, еко-хутром. Тут ідуть, дивіться, які з візеруночком класним. І, дівчатка, хутро набите, класне, воно знімається. Ось так. Можна, ну тут капюшон іде. <coughs> Іде стічка ось така. Гудзики для того, щоб вчепити. Показую кольори. <coughs> Боже, цей пух літає. Зараз, дівчатка, буду показувати вам кольори. Так, красуні. Дивіться, які кольори. Молочний колір. Просто. Дівчата, кольори клас, це новиночка. Так, буду одягати вам всі по одній штуці. Бо потім, виходить, якщо я в одній стою, отак і один колір вибрали, і все. І той колір забрали, і за буквально за півчаса. Червоний ззаді ціна. тисяча чотириста теді рукавчик. Показую кольори ось цієї новинки, щоб ви собі її бачили. тисяча чотириста гривень. А, ні, це колір беж. Зараз ще, ще кольори є, там шоколадний дуже такий гарний. Так, дівчатка, ось така, дивіться, яка крута. Це новиночка в нас. Шукаю, де хутро. Знизу вона, дівчатка, можна стягнути на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Буде ось така класна моделька, ціна тисяча чотириста. Дівчатка з еко, еко-норочкою, дивіться. Є манжети, стоєчка і капюшон, дівчатка. І